Привіт! Мене звати Mykola Servetnyk, я керівник відділу Upgrade компанії Handmade-Hub U A. Ми компанія повного циклу, яка допоможе вам знайти клієнтів для ваших хендмейд товарів на іноземному ринку. В цьому відео я розповім, в чому полягає основна відмінність між Etsy та Shopify. Та під кінець відео ви краще зрозумієте, який майданчик підійде саме для вашого бізнесу. Поїхали! Shopify і Etsy надають власникам магазинів платформу для онлайн-торгівлі. Основна відмінність між ними полягає в тому, що Shopify дозволяє користувачам створювати власний магазин, тоді як Etsy є маркетплейсом. Etsy асоціюється в основному з товарами ручної роботи, але багато продавців також продають вінтажний одяг, приладдя для рукоділля та інші унікальні речі. Його плюси в тому, що ви отримуєте доступ до глобальної мережі потенційних клієнтів, адже це найпопулярніший сайт для продажу хендмейд товарів, тридцятиденну безкоштовну пробну версію Etsy Plus, безкоштовний базовий план. Але також є і мінуси. Не можна створити унікальний дизайн магазину, потрібно оплачувати відразу декілька комісій за одну продажу. Shopify – це один із найкращих сайтів електронної комерції. Як я вже говорив, це платформа, на якій можна створити свій онлайн-магазин. На Shopify, окрім хендмейду, чудово продається і багато інших категорій товарів. Зазвичай це одяг, взуття, косметичні засоби, ювелірні вироби та інше. Плюси Shopify. Можна збирати інформацію про клієнтів, надається чотирнадцятиденна безкоштовна пробна версія, можна створити власний дизайн магазину, є безліч безкоштовних та платних плагінів, які значно покращать роботу з сайтом та її результативність. Тепер стосовно недоліків. Користувачі сплачують щомісячну плату, навіть якщо нічого не вдалося продати. Окрім оплати за підписку, потрібно сплачувати вартість кожної транзакції. Для створення магазину на Shopify потрібно володіти мінімальними навичками програмування або найняти відповідного фахівця. Порівняємо ще декілька характеристик. Плата за підписку. На Shopify це буде коштувати від двадцяти дев'яти до двохсот дев'яноста дев'яти доларів на місяць, плюс комісія за кожну транзакцію від двох цілих чотирьох десятих відсотка. Etsy не стягує щомісячну плату, але потрібно сплачувати комісії за лістинг, транзакції, продаж, конвертацію, рекламу та обробку платежів. Підтримка клієнтів. На Shopify це можливо цілодобово, у форматі переписки або телефонної розмови. Із саппортом Etsy в основному можна зв'язатись по електронній адресі, але іноді доводиться довго чекати відповідь. Кастомізація магазину. На Shopify є безліч варіантів різних налаштувань, в той час як на Etsy всі без винятку магазини однотипні. Перед тим, як поговорити про рекламу, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Бо маркетолог попередила, що якщо я цього не скажу, відріже мені палець.
Підстав їй не вірити у мене немає. На Etsy існує внутрішня та зовнішня реклама. Внутрішню рекламу та її вартість ви налаштовуєте на власний розсуд, а на зовнішню впливати не можете. Тобто Etsy самостійно вирішує, який товар та де саме рекламувати. Оплата за зовнішню рекламу стягується тільки після того, як завдяки ній буде здійснена продажа та становить п'ятнадцять відсотків від її загальної суми. Якщо обіг вашого магазину складає до десяти тисяч доларів на рік, ви можете її відключити. Якщо ні, не можете. Реклама на Shopify аналогічна до реклами будь-якого іншого сайту. Ви її можете налаштувати через Google Ads та рекламний кабінет Facebook. Тобто маєте повну автономію. До речі, можливо, вам цікаво детальніше прослухати про налаштування та різновиди реклами? Якщо так, повідомте нас в коментарях, і я розповім про це в наступних відео. Тільки не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити. Отож підсумуємо. Etsy більше підійде для початківців, оскільки значно простіший на старті та в процесі роботи. А от Shopify має набагато ширший функціонал, а отже стане в нагоді тим продавцям, які впевнено розвивають свої продажі та шукають шляхи для розширення бізнесу. А втім, вибір за вами. Але якщо вам потрібна консультація, напишіть нам, і ми підберемо ідеальний майданчик для вашого бізнесу. Щасти!